Цей літак, що недавно здивував і збентежив парижан, відкривши їм не найкращі їхні якості, приземлився в Національному художньому музеї волею автора Валентина Раєвського, щоб згодом перенести велику в кількох залах побудовану експозицію в музейно-виставковий комплекс Осло. Парижани сідали в крісло і натискали гашетку, а бомби з ящиками в таргани сипалися уявою на Югославію. Тож і несподіванкою стали нові роботи Юрія Соломка. Замість романтичних стилізованих постатей на тлі карти світу спотворене опіками людське обличчя. Це те, що людство зробило зі світом саме сьогодні. І душа глядача, як і душа художника, протестує проти наруги над красою. Інтервал у мистецтві – поняття філософськи обґрунтоване Богомазовим. Тож виставка представляє український авангард початку століття, мистецтво шістдесятих років і так звану нову українську хвилю, вже добре відому киянам.
двадцать восьмого мая выставка отъезжает в Осло, в один из самых крупных европейских центров э, музейных комплексов э, Хени Онстад. Э, вот директор э, Гевин Янтис э, здесь присутствует. Это,
Чому саме ви обрали Осло?
ну, во-первых, у нас э, существуют уже давнишние, э, довольно сложившиеся очень интересные отношения с и музейными структурами, с частными коллекционерами и с одним, со структурой одного из самых крупных меценатов Норвегии, Ойвиндом, Ойвинд, это структура Ойвинда Йохансена.
I'm interested in the untraditional, and I think that the Ukraine has a long uh, practice of being untraditional in the history of art.
Да, ему понравилось именно, то есть его как бы акцент стоит на нетрадиционном искусстве, потому что э, есть возможность показать украинский авангард, его трех ипостасях, начала века, середина и шестидесятые, семидесятые годы, наш день.
There's uh, the exhibition here is displays three periods of the avant-garde of the Ukraine, and each of those periods is breaking the rules of the time, and that's why I like it.
Это интересно то, что э, это ломает как бы все устои того времени. В этом и весь интерес.
Якщо не тільки радості, а й болі наші будуть спільними, людство, певне, згадає, що воно є єдиним тілом, і менше буде воєн на згорьованій нашій планеті.